Подати заяву на субсидію, допомогу або пільгу можна із пакетом повним, повних документів на будь-яку з громадських приймалень. Громадська приймальня Інститутська вісімнадцять, громадська приймальня Шевченка дев'яносто дев'ять та громадська приймальня Перемоги десять Б. Для зручності мешканців нашої громади організована можливість попереднього запису. Для цього потрібно зайти на сайт управління соціального захисту та натиснути «Запис онлайн». У записі онлайн можна обрати зручний час, громадську приймальню, зручний день. Це дозволяє по можливості подати пакет документів в комфортних умовах. Для зручності населення на кожній громадській приймальні створена можливість запису на електронну чергу. Тому навіть консультацію можна отримати швидко та в зручний для вас час. Реформуванням, запровадженим Міністерством соціальної політики, передано функцію призначення та виплат державних соціальних допомог від органів управління соціального захисту до органів пенсійного фонду. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року пенсійний фонд здійснює виплату та призначення державних соціальних допомог за раніше наданими нами відомостями.